На околиці села Гориця Менського району на території площею 45 сотих народжується сучасний центр розвитку людини «Чиста земля». Його родзинкою є так звані живі будиночки, які планується створити для проживання людей під час проходження реабілітації. Тут зможе оздоровитися кожна людина, поспілкуватися з природою та відпочити від стрімкого життя у місті. Облагородити та відкрити центр для населення ініціатор проекту, психолог з Чернігова Ігор Підгорний планує за 2-3 роки.
Здесь будет такая центр развития человека, центр там реабилитации людей, потому что синдром хронической усталости сейчас одна из самых распространенных заболеваний, и вот и то, что с этим связано. Необходимо учиться расслабляться, вот, а для этого необходимо быть на природе, для этого необходимо чувствовать природу, взаимодействовать с ней.
На території майбутнього центру вже є так звана смуга перешкод, а точніше розвитку. Вона дозволяє концентруватися, аби досягти цілі. Помітно вимальовується вже і перший об'єкт площею 25 квадратних метрів, який вже зовсім скоро побачить світ. Екобудинок зводять місцеві будівельники за ініціативи Ігоря Підгорного. Чоловік протягом 15 років вивчав стародавню технологію будівництва та вирішив втілити ідею в життя.
Это деревянный каркасный дом с экологическим утеплителем, который нам всем хорошо известен, с таким четким названием «солома», который покрыт глиной. Идея не наша, не будем даже пытаться присваивать себе авторство. Мы знаем, что в Украине строили саманные дома, то есть это смесь глины с соломой, и эти дома стояли, вот спрашивают, как долго простоит этот дом. Саманные дома стояли там, ну, и 100, и 200 лет, а Тарасова хата до сих пор стоит. Вот. Но при этом возродили эту технологию в Штатах где-то в 80-х годах, и оттуда она начала снова вот приходить к нам. Мы делаем не саманные дома, здесь очень важно. То есть мы не перемешиваем глину с соломой. Мы его закладываем в блок и снаружи замазываем глиной. Таким образом, у нас внутри оказывается утеплитель, защищенный воздухонепроницаемыми перегородками, ну, глиной, которая, высыхая на солнце, превращается в камень. И вот это решение, солома, закрытая глиной, вот это вот гениально, мне кажется, это наше народное гениальное решение, вот, энергосберегающее решение.
Такий будинок, каже ініціатор проекту, можна звести за 30 днів. І це дійсно дозволяє зекономити час та затрати, а також оплату комунальних послуг зменшити у 5 разів. Більш того, екологічний будинок є досить комфортним для проживання як влітку, так і у морозну погоду. Це підтвердив виконроб Сергій Олексієнко.
Класністю, родзинкою цього будинку є те, що він зроблений з абсолютно натуральних матеріалів. Перевагою такого будинку те, що коли знаходитесь всередині, незалежно від того, яка погода на вулиці, чи то сонце, чи то мороз, всередині будинку Прохолодно в межах 20-22 градусів. Причому, оскільки стіни з глини, то вологість в такому будинку коливається в межах 50-55% незалежно від погодних умов ззовні. Жити в такому будинку є насолода.
Проте, як і кожне житло, екобудинок також потрібно обігрівати взимку. Для цього буде використовуватися електрика. Планується встановити електричний котел. Буде тут і каналізація, яку зроблять також екологічною. До зливної ями додаватимуть спеціальні бактерії, які дозволять перетворити відходи у добриво. Такий будинок, кажуть спеціалісти, є досить корисним для організму людини, а також пожежобезпечним. І гризунів він теж приваблювати не буде.
Дерево, яке використовується для зведення будинку, солома, вона вся обов'язково просочується антибактеріальними засобами і протипожежними засобами. Гризуни і солома, ми проводили експерименти, що будь-які гризуни в пресованій соломі не живуть.
Оцінив старовинну технологію будівництва і еколог Мирослав Пархоменко. Чоловік зазначив, що будівельники необхідних норм дотримуються.
Технологія будівництва із соломи, вона, скажімо так, набирає оберти і не тільки у нашій державі, а й в досить розвинутих країнах Європи. І позитивно оцінюю. Я, звичайно, не можу залізти і подивитися усі шпаринки, але те, що я бачу, ну, так, дійсно, технологія дотримана герметичності. Якщо хтось планує собі будувати з такого, ну, зрозуміло, що люди будуть цікавитися, то вони мають звертати увагу в першу чергу на це, тобто герметичність конструкції, герметичність саме цієї плити, щоб солома не мала прямого контакту із повітрям.
Цікаво дізнатися про таке ноу-хау і звичайним мешканцям. На об'єкт разом із журналістами приїхала дівчина, переселенка з Луганська. Марія вже тривалий час проживає в Чернігові, де винаймає житло, але мріє про власний будинок.
Наразі зараз це проблема, питання житла, це актуальна проблема, тому просто цікаво було подивитися, що тут робить, ну, в Чернігівщині такі цікаві проекти. Хотілося просто технологію подивитися, а в принципі, ну, наразі ми не маємо змоги, ми знімаємо житло. А так просто як технологію, як для себе, може на майбутнє. Я ж кажу, якби була програма для така, яка б дозволяла це взяти кредит, там, наприклад, або ще щось таке, землю виділити. Ну, я просто дивлюся, мені цікаво.
Експерти запевняють, збудувати подібний будинок до снаги кожному. Потрібно лише дотримуватися певних правил та вивчити технологію. Можна купити і вже готовий, проте це буде значно дорожче. Ціна такого житла площею, наприклад, у 60 квадратних метрів приблизно 20 тисяч доларів.